Якщо я бачу, що людей турбує сімейної медицини, багато питань,
Блокування, бійки та розкол. Ось уже півроку новообрана Верховна Рада працює в такому дезорганізованому режимі.
що воно погане, але це питання можливо теж вирішувати, але треба місцях налагодити нормальну співпрацю.
За таких обставин у період парламентської кризи Олексій Лелюк вирішив для себе бути ще ближчим до своїх виборців у вирішенні злободенних питань.
Тому е, я хотів би ще раз донести думку ту, що незалежності, як буде працювати Рада, наша команда працює і буде працювати над вирішенням нагальніших питань, які люди в соціальних договорах донесли до, до мене як до народного депутата, до нашої команди, до місцевої влади. Тому, згуртувавшись, ми ці питання всі вирішувати будемо обов'язково.
Тим паче, що Олексій Лелюк уже має чималий досвід роботи і у виконавчій владі, і у законодавчій. Що ж до нинішніх подій у Верховній Раді, працювати в атмосфері непорозуміння у сесійній залі важко. Говорить, що більш агресивної опозиції, ніж зараз, ще не бачив.
Це дуже погано, на жаль, буде відкликатись на економіки і на нормальному житті нашої держави.
Поцікавилися журналісти в Олексія Лелюка наявністю співпраці з іншими народними депутатами від Полтавщини. На жаль, поки що у парламенті цього скликання, на відміну від попередніх, створити своєрідне земляцтво не вдалося, зауважив Олексій Володимирович. Хоча депутати з інших областей мають між собою тісні зв'язки. Можливо, заважає такому об'єднанню те, що всі полтавці представляють різні політичні сили, акцентує Олексій Лелюк.
Я хотів би наголосити на тому, що всі депутати, хто обраний від Полтавщини, повинні в першу чергу працювати для Полтавщини.